Усім привіт! Сьогодні міні-огляд автомобіля Mercedes G L A двісті п'ятдесят four matic дев'ятнадцятого року випуску. Це останній рік виробництва цього авто в кузові ікс сто п'ятдесят шість. Даний автомобіль мені сподобався, їде бодрячком, вага в нього півтори тонни, потужність двісті вісім кінських сил і семиступінчаста коробка передач, що дає гарну динаміку як в місті, так і на трасі її достатньо. Щодо витрати пального, можемо бачити, що ось за останніх тринадцять з половиною тисяч кілометрів середня витрата пального одинадцять літрів при середній швидкості тридцять кілометрів на годину. Тобто, якщо брати чисто трасу, то витрата буде близько восьми, мабуть. Досить непогано з урахуванням повного приводу. Сам автомобіль в гарній комплектації, має пам'ять сидінь як водія, так і пасажира, амбієнтну підсвітку, колір якої можна вибирати в налаштуваннях. Регулюється під коліна опора. Також є двозонний клімат-контроль, підігрів сидінь, камера заднього виду. Тому, якщо у вас зріст до метр вісімдесят п'ять, можете сміливо купувати цей автомобіль. А чому саме так? Тому що в даному випадку є панорамний дах, який дещо краде висоту стелі, і при більшому зрості ви просто будете впиратися в стелю, що є не дуже комфортно. А як вам такий автомобіль? Залишайте свої коментарі. До нових зустрічей!